Мене звати Кручинська Наталія, я очолюю осередок Ржищівського підрозділу Сувіато. Я в Сувіато ще з дві тисячі п'ятнадцятого року працювала разом із Юрієм, Юрієм Марчуком. От, а коли почалася широкомасштабна така навала, то, звичайно, осторонь не стала, почала займатися тим, що я могла. Ми збирали продукти, почали готувати каші, тушонки, всяке таке, і передавати саме необхідне хлопцям. Не тільки їжу, а й різні речі найнеобхідніші, і плели сітки. Працюю я в коледжі, Ржищівський індустріально-педагогічний коледж. І таким чином вийшло, що в мене вже за, впродовж цього часу дуже багато з'явилося нових знайомих, друзів, однодумців і волонтерів. І можна так сказати, що з'явився такий осередок волонтерський Ржищівського підрозділу, не тільки самих мешканців Ржищева, тому що в мене багато є людей, які працюють не тільки в навчальних закладах. У нас такі осередки, локація ліцей Ржищівський професійний ліцей, Ржищівський індустріально-педагогічний фаховий коледж, от, але, а також мешканці Ржищева, підприємці Ржищева, от, і небайдужі люди, студенти, молодь, старші люди старшого віку. Чим ми займаємося? Ми впродовж цього всього часу ми намагаємося надати якомога більше допомоги. Виникає певна якась задача, і ми цю задачу вирішуємо. За останній час до мене, до нас приєдналася наша сім'я волонтерська розрослася, і тепер локація села Юшки, локація села Стайки, локація села Гребені, локація села Великі Пріцьки, вони теж об'єднані, тому що там є наші представники, вони фактично є організаторами волонтерського руху. Це наші волонтери-сувіатовці. І Вадим Кулик, і Ася Вдовенко, Олег Колеух, і інші е, наші волонтери, які небайдужі, які щодня прокидаються з тим, що планують свою роботу, і закінчується, мабуть, день тим, що думають, що далі, що ми можемо зробити далі. Багато ми е, зробили вже за цей рік роботи, крім того, що постійно забезпечуємо військових е, маскувальними сітками, ми дістаємо і бронежилети, ми дістаємо, е, дістаємо, бачите, волонтери по-іншому не можуть тільки діставати, дістаємо, купуємо самі, часто за власні кошти. Ось останні у нас була допомога надання новоутвореному підрозділу П П О е, інструментів. Звіт у мене є на моїй сторінці у Фейсбуці, можна, хто хоче, подивитися, поцікавитися. От, е, Форму, взуття та дуже багато, дуже такий спектр широкий нашої роботи. І продовжуємо готувати каші. Ліцей наш продовжує, крім каш, ще випічкою займається дуже гарно, печиво, от, таке з символікою і дуже смачне, як бабусині коржики виходить. Великі Пріцьки теж займаються і збором продуктів, і речей, і також виготовленням плетіння сіток. Ну, таким чином працюємо. Працюємо для того, щоб наблизити перемогу.